У Верховній Раді сьогодні на порядку денному зміни до держбюджету, які передбачають підвищення мінімальних пенсій та зарплат українцям, а ще законопроект про реструктуризацію зовнішнього боргу нашої країни. Сьогодні прем'єр Арсеній Яценюк виступає у парламенті, закликав депутатів проголосувати за цей документ, інакше Україні загрожує фактичний дефолт. Подробиці дізнаємося від нашого кореспондента Василя Сафінюка. Він на прямому зв'язку зі студією. Василю, доброго дня, вам слово.
Вітаю, Настю. Розпочну із найголовнішого. Щойно, от кілька секунд тому, депутати після довготривалих обговорень нарешті перейшли і до голосувань п'яти урядових законопроєктів. Чотири з них передбачали реструктуризацію боргів України перед нашими позичальниками, і один стосувався підвищення заробітних плат та пенсій. І ось маємо вже результати голосування. Найбільше 340 голосів депутати віддали за зміни до держбюджету. Це означає, що вже з вересня, а не з грудня, як очікувалося раніше, буде підвищений прожитковий мінімум із нинішніх 1176 гривень до 1330 гривень. Мінімальна пенсія зросте з 949 гривень до 1074 гривні. І мінімальна зарплата збільшиться в середньому на 19% до 1378 гривень. Перед цим депутати активно обговорювали всі ці законопроекти, вирішили пройти за повною, а не скороченою процедурою. І найбільше представляв всі ці законопроекти прем'єр-міністр і міністри, які прийшли всі до парламенту. Прем'єр пояснив, що голосування дозволить списати нам 20% боргів, а це 3,3 мільярда 600 мільйонів доларів. Також ми зекономимо майже 5 мільярдів доларів на платі за користування цими кредитами. Інакше, пояснив Арсеній Яценюк, якщо депутати не проголосували за реструктуризацію, на Україну б очікував дефолт.
Голосування за цей пакет – це означає голосування за економічне зростання країни, за притік іноземних інвестицій, за створення нових робочих місць і за збільшення заробітних плат, пенсій і соціальних стандартів. Щодо підняття пенсій в середньому на 13% і підняття заробітних плат, наприклад, для висококваліфікованих працівників, як вчителів і лікарів, на 19%.
Після цієї презентації відбулося таке бурхливе обговорення. Найбільше нарікань пролунало від колишніх учасників коаліції радикалів. Також критикували із фракції «Батьківщина». Вони кажуть, можна було б краще домовитися із кредиторами. Претензії викликали норми, за якими Україна в разі зростання валового внутрішнього продукту більше як на 3% буде змушена наступними роками сплачувати більше грошей кредиторам. Приміром, за 4% зростання ВВП потрібно буде віддати майже 40% приросту валового внутрішнього продукту.
Про що ми говоримо? Це крах просто буде в найближчий час. Нас загнали в пат. Нам сказали з одного боку, от така реструктуризація, а з другого боку у нас дефолт. І тому сьогодні нам потрібно серйозно думати і ставити певні запобіжники.
У фракції «Самопоміч» натомість запевнили, що попри те, що умови справді могли бути б кращими, але вони готові підтримувати і будуть голосувати за такі зміни щодо реструктуризації наших боргів. Адже якщо б не ці домовленості, доводилося б вже зараз виплачувати гроші кредиторам, а їх у бюджеті просто немає.
Ми вважаємо, що це несправедливо. 3,6 мільярди в обмін на 13, а можливо на 40, а можливо на більше. Але чи маємо право ми сьогодні забути про те, що починається опалювальний сезон? Беремо на себе цю відповідальність як фракція "Об'єднання "Самопоміч" і разом з парламентом і з урядом будемо підтримувати надзвичайно важке рішення, яке запропонував уряд.
Зрештою, так і сталося. Попри всі гучні емоційні заяви, більшість фракцій, депутатських груп підтримали усі законопроекти, запропоновані урядом. Якщо за реструктуризацію боргів голосували представники коаліції, колишні навіть члени коаліції, то за підвищення мінімальних зарплат, пенсій, соцстандартів проголосував навіть і опозиційний блок. Нагадаю, 340 голосів за цей законопроект. Крім того, от щойно, хвилину тому, депутати повернулися і до кадрових питань, за яких не вистачало голосів ще позавчора, і проголосували за відставку віце-прем'єр-міністра Валерія Вощевського. І у ці хвилини до парламенту прийшов і міністр охорони здоров'я, якого теж не було позавчора. Він прозвітує за свою роботу. Ймовірно, що проголосують також і його відставку. Ось такі новини маємо на цю хвилину. Настю.
Я вам дуже дякую. Це був Василь Сафянюк із парламенту.